Триває триста дев'яносто перший день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу зе ес у відбили понад сто двадцять ворожих атак та знищили ще дев'ятсот шістдесят загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять першого березня окупаційні війська Росії втратили сто шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят військових, три тисячі п'ятсот п'ятдесят два танки, шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість артилерійських систем, п'ятсот сім реактивних систем залпового вогню, двісті сімдесят засобів протиповітряної оборони, триста п'ять літаків, двісті дев'яносто гелікоптерів, дві тисячі сто шістдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та двісті шістдесят шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.